Вітаю! Друга частина після прелюдії і початкової частини проходження Hotline Miami. Перше, тут читаємо газету, передав тут свідки розказують, що залишало місце злочину чудовисько. Не знаю, як перекласти, але напевно це якраз хтось в звірячій масці. У вас одне повідомлення. Томас з метадонової клініки. Ми запланували сьогодні зустріч з вами. Ми на пів... Ми на північному заході сто вісімдесят четвертої вулиці, дім сто п'ять. І не хвилюйтесь, ми знаємо, як важли... наскільки важлива нашим клієнтам обережність. Давайте, ну, давайте пообережнічаємо. Ну, як ви пам'ятаєте з попередніх місій, друга, другий епізод. Передоз. Як кажуть в Росіюшки, передоз друг чоловіка? Опа! А тут одна з особливостей гри. Вб'ють тебе практи... Шльопнути тут можуть практично зразу. Реакція потрібна дика, якої в мене навіть нема. Проходити рівень, подихаючи десь кілька разів підряд. Тут потрібно приманювати ворогів. То спочатку здавалося, може, легенькою ця гра. Вбитий в туалеті. Хм. Ну що ж, запасемося емочкою. Ну, на щастя, хоч вороги подихають зразу. Ну, я трохи живучий, скажу для справедливості. Я можу витримати більше одного патрона. Так, шльопнули дверима, добили. Ножик швидко атакує. І так бажано. Тепер вже, як бачимо, тут вимагається глибока обережність. Глибока обережність. Мужик все ще вбиває через повідомлення, які, як пам'ятаєте, можуть бути трохи загрозливими. Ножик не завжди так вбиває. Будь-яка зброя, якщо її міняєш або сам кидаєш натиском правої кнопки мишки. Ого! Я думаю, не треба пояснювати, що це було надто жорстоко, а? Цього прирізали так. І цього так. І тебе прирізали, сволоч ти, сволоч москальська. А ну, іди сюди.
Що таке п'ятдесят благословень, я пізніше розкажу, а тепер проходимо далі. Треба ще оглядатися трошки за секретом. Я спеціально взяв маску, в якій його можна помітити. Стоп, стоп, а це що? А, на карті може по... Десь маска. Ерл. Вони когось мучили. Напевно, ще одного такого маньяка в масці, він же не один. Їх десятки, якщо не сотні. Ну, хоча сотні, напевно, і не набереться. Ось новий рівень закінчили і наближаємось до розгадки. Хоча головному герою на це байдуже. Проходимо. Хм. Дивимося показники. Витримка, витримка, комбо, витримка. Максимальна оцінка А з плюсу. Знайшли маску моржа, не знаю, що вона дає. Прийшли знову в магазин. І знову він. Різню, росіяни. Маньяк в гумовій масці. Ах, да. Це його друг. Як потім виявиться. Вони разом служили на війні. А війна окрема е, тема. Війн... Квітень вісімдесят дев'ятого, Флорида. Ну, це ми продовжимо в третій, в проходженні третього рівня. Дякую за увагу. До зустрічі. Підписуйтесь, підтримуйте. До побачення.